Народила здорове дитя і вбила його. Загорнула у рушник, а потім в поліетиленовий пакет. Тіло дівчинки заховала в комірчині біля входу до власної квартири. Моторошну історію про горе маму, яка нині в апеляційному суді Чернівецької області благала проявити гуманність та пом'якшити покарання. Дивіться далі.
Ця історія понад рік тому шокувала всю Буковину. 21-річна уроженка Івано-Франківщини, котра живе у Чернівцях, сама у квартирі народила маля, побутовими ножицями перерізала йому пуповину, а потім задушила немовля і зробила це за допомогою туалетного паперу, поклала кляпи дитині до рота.
Переконавшись у настанні смерті своєї новонародженої дитини, обгорнула її тіло рушником та помістила його до декількох поліетиленових пакетів для сміття.
Пакети з тілом немовляти вона залишила у комірчині, та у дівчини виникла кровотеча. Викликала швидку, медики зрозуміли, що жінка у післяпологовому стані, але та переконувала, що не народжувала. Уже пізніше стало відомо, горе-матір приховувала свою вагітність від рідних, оскільки боялася їхнього осуду. На облік до лікаря не ставала. Вчинила злочин, бо була у важкій депресії, розповідає адвокат.
Моя підзахисна опинилась в надважко складній ситуації, без грошей, без роботи. На той момент, коли вона це робила, у неї ні копійки грошей, мама відвернулась, брат відвернувся, і її любимий так же само.
Дівчина завагітніла від свого співмешканця. З ним вона в одній квартирі, за словами адвоката, жила аж до пологів. Навіть заручилися, але з весіллям він не поспішав, але знав, що її мати проти позашлюбних дітей.
Уже на шостому місяці вона припинила з ним статеві відносини, проживаючи в одній кімнаті, в якій одне єдине ліжко. Вони разом спали до останнього дня, коли відбулася ця трагічна подія.
Після пологів у дівчини був важкий психологічний стан, кажуть експерти.
Вона перебувала в, орган пробації це також довів, перебувала в стані емоційного напруження, якщо можна так сказати. На мою думку, я думаю, що це не були умисні дії з її боку.
Ба більше, її співмешканець у суді заявив, гадки не мав, що його жінка вагітна і відрікся від неї, власне, як і всі рідні.
Сьогодні в засіданні єдина людина, яка її захищає, це адвокат, призначений державою. Де мама, де братик, де татко їхньої дитини.
Дівчина свою провину визнає. Під час судового засідання пояснила, не розуміла, що коїть.
І я усвідомлюю свої дії на даний час. Дуже шкодую про те, що сталося. Прошу суд мене суворо не карати.
Тобто не позбавляти волі. На думку адвоката, вирок Шевченківського районного суду Чернівців надто суворий.
Кваліфікація його по 117 є абсолютно вірною. Інше. Суд має бути справедливим. Цю дівчину не слід позбавляти волі. Там кращими не стають.
У прокурора своя думка.
Вважаю, що саме така міра покарання, яка призначена судом першої інстанції, є достатньою для того, щоб Не тільки покарати, але і перевиховати дану особу.
Вислухавши всі сторони, апеляційний суд залишив без змін рішення Шевченківського районного суду Чернівців та призначив покарання у вигляді 2,5 років ув'язнення. Після оголошення вироку жінку взяли під варту. Адвокат Ставчанський заявив, із рішенням служителів Феміди не згідний, звертатиметься до Європейського суду з прав людини. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.